Какая цель у мироздания, у Бога, у судьбы?
Я как бы, я поддерживаю свой, свой род, своих солдат. Ну, и когда я пою, допустим, если я пою тем, кто идет в бой, то это действительно работает. Допустим, ну вот, допустим, такая история, что я как-то спела одним штурмовикам. У меня есть батюшка Петр, он тоже там, ну, работает там с солдатами. Вот, и я частенько заезжаю к нему, и мы с ним ездим по солдатам, в общем, поем. Иногда он к себе там, он приглашает тоже к нему, прям приходят штурмовики. И он мне через несколько дней говорит, через три дня я его встречаю, он мне говорит, представляешь, ни одного двухсотого. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых. Вот, и все выжили, каждый. Это просто какое-то чудо было. Я думаю, что и мой вклад тоже в этом есть, что я их спела, взбодрила как-то, ну, задела какие-то струны в их душе, вот, что они не боялись, что, ну, страх же убивает, вот, а они смело пошли в бой.
Ты даешь некую энергию жизни.
Да, и когда я пою в госпиталях, я много пою в госпиталях, ну, то есть мне врачи прямо сами говорят, говорили много, что вообще люди быстрее поправляются, это работает.
Коротше, в Китаї е, практикують е, е, свінотерапію. Там запускають в госпіталя віслобрюхих свинок в'єтнамських, у В'єтнамі чи в Китаї, похуй. Вони беруть, знаєте, такі свинки, свинки є, такі піги, міні-піги. У них віслобрюхи, і вони там цей.
Та-да.
От, а, значить, Чичеріна в Росії замість свині.
Ну да. Я, до речі, от добре, що ви нагадали про міні-пігів. Це я нещодавно їхав і бачив.
Я ти, ти не договорив, ви зараз скажете, знаєте, як вона співає в госпіталях?
Ні.
В хуй.
Ну, нормально.
Вона бере, блядь, їх за хуй співає в них, блядь, замість мікрофону.
Ну, у тих, у кого вони залишились.
Та, та, да, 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 тих, кого залишили, да.
Кому не відірвало.
Угу.
Ага. Ясно. Це добре, що ви нагадали за міні-пігів. Це я їхав і бачив, знаєте, кого на, це, на Великій Васильківській. Світлану Крюкову.
Я думаю, Геращенко Антон.
Ні-ні-ні, Світлану Крюкову я бачив.
Угу.
Знаєте, у мене, блядь, таке враження, що санкції запровадили не стосовно неї, а стосовно дієтичної їжі. Блядь. Я, сука, ледь поворот не пропустив, блін, перекрила на все духовкою своєю. Ну, бачите, тому не, не одна Чичеріна. Це, я думаю, таке колективне прокляття руського міра.
А знаєте чому? От е, пішли, значить, на штурм, ті, кому вона заспівала, і, е, значить, двохсоті навіть, і не, не повернувся жодний двохсотий. Тому що вони пішли такі, ну нахуй зараз повернемо, ми зараз повернемося, вона знову опять пішли в плен здаватися, нахуй.
Пішли, здалися в... А, і...
Да, і вони пішли, здались в полон просто.
та, та, тому що...
І все, і двохсотими тому не повернулися. Кілька трьохсотих там відповзло, там вони й долби, які вирішили ще раз
А, ага. І, і я бачу, Золкін такий сидить, ну розказує. Тут такий, блядь, приехала Чичерина, блин.
і давай петь.
На, да. Нам говорили, вот это вот дроны, все, да, вот эти вот хаймарсы ваши, блин. <laughs> Говорили, хуже не будет. А вышло.
Да.
Да. А це, а ті трьохсоті, це ті, хто все-таки послухав її спів.
Угу.
Ну, все, супер.
Давайте, що там далі?
Как ты думаешь, какая судьба у Украины?
Украины больше нет.
Ну и кто такие Украина? Это, ну, вот эти вот люди сейчас там живущие, это сломанные русские просто, которые побежали за кружевными трусиками, условно, за вот этим барахлом. То, что произошло с Африкой, в конце концов. Африка богатейший континент, но там до сих пор люди умирают с голоду. Так и тут продались за... Ну, сейчас они в долгах все, понимаешь. Ее не будет. То есть ее уже нет, как бы. Это последние часы. Все логично. У нас тоже было нечто похожее в девяностых же. Просто как бы там это сконцентрировалось в итоге там. Ну а что это такое? Просто продались за барахло. И сейчас, прикинь, уже пятьсот миллиардов им Трамп написал. А кто это будет отдавать-то? Беда.
Ти розумієш, блядь, що ніхто на хто це не буде віддавати, блядь.
Як? Хто Росія?
Ні, Росія буде віддавати нам.
Ні, ну та, заморожені активи.
А ми нікому не будемо віддавати, блядь, чучело тупе.
Так уже, уже віддали. Ну, в Америці ж заморожені ці, ці кошти.
Так.
Це раз. Але не хотілося вступати з цією наркоманкою в дискусію. Але ви бачите, як вона виглядає? Як ви думаєте, що це? На чому вона? Чи одразу на всьому?
Ні, я думаю, ну, с- судячи з поведінки, бігаючий погляд, ну, у нее ж ви видите, вот вона така, от вона, ну, вона цей.
Сійка чи речовини? Та-та-та.
Я думаю, що там, ну, що знімається где-то трамадолом, а сидить, скорее на все на фене, блин.
Думаєте?
Да, конечно, на быстром, блин. Это снимается чем-то уже таким помедленным, там еще что-то. Ну, це охуєнно, бачите, у нас, блядь, політичні ці, е- скажіть, я скажу, значить, у нас охуєнні авторитети. Типа, е, ті, хто е, каже, як, чи є Україна, чи немає, якою мовою розмовляти, Аня Алхім, Чичеріна, нахуй, цей, сука, Київ Стонер, ну, піздець, якийсь чистий, це чистий піздець, чистий піздець, Арестович, нахуй.
Арестович.
Жодної нормальної людинки, ну, хоч, блядь, хтось, хоч з якимось проблиском сознання, з ненаркоманським їбалом, ну, це, це жутко.
Ну, вона, звісно, та, виглядає жахливо. Ну, не, не те, щоб вона колись гарно виглядала, давайте, прошу мене неправильно не зрозуміти, але це от, ви ж уявляєте, вона ж прийшла на телеканал.
Так. Ну.
Ну, тобто, по, по факту це знімають на телебаченні.
Угу.
Це як от Наталія Мосейчук, типу, знімають все.
Угу.
Тобто, це знімають телевізійники. І, і в Ютубі оце от емпатія Манучі, це називається, ми його колись розбирали, теж він підрічайший. Е, в сенсі теж, як і Чичеріна.
Угу.
От, я мав на увазі. І, значить, вони роблять оцю всю історію, да? От, і вони ж чудово мали, ну, типу, мають усвідомлювати, кого вони показують. Ну, тобто, вони її загримірували там же ж, це по-любому.
Так.
Тобто, на неї наклали штукатурку, і все одно, чи крізь, крізь оці от, та, проступає.
Ні, ну, проступає.
Ой, друзі,
Немає, немає України, все закінчилось.
друзі, не вживайте наркотики.
Закінчилась, закінчилась Україна. Як, блядь, може закінчитись те, де закінчуються ваші, блядь, підаси русські? Більше мільйона вже закінчилось русських підасів, а ви, блядь, коротше. Ну, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, нахуй ми дивимося Чичеріну. Це, мабуть, для того, щоб нагадати вам про їбанутих русських, можливо. Ну, давайте подивимось.
Ну, дивіться, мені здається, що все-таки час від часу ми мусимо показувати і нагадувати нашим людям, які часто під впливом алхімів, стонерів, арестовичів починають сприймати як русский мир, як що-то таке, вот, знаєте, екзотичне, манящее.
Угу. Ну, да.
А насправді це ж от, бляха, Юлія Чичеріна, гнилорота, там, скільки там, не знаю, років сорок п'ять, може, там плюс-мінус до п'ятдесяти баба, яка попри те, що має гроші, попри те, що співпрацює з режимом, попри те, що це от виглядає просто як, ну, як, як є, так і виглядає насправді.
Угу. Ну, може. Як ця, скажіть, я скажу, це колишня дружина Мухарського.
Сніжана Єгорова.
Сніжана Єгорова, да, Чичеріна, от Сніжана Єгорова. Мені здається, що Чичеріна є Сніжану Єгорову.
Ну, нормальна історія, до речі. Ну, знаєте, у нас же була класна з вами версія, що Антін Мухарський має такий е, великий прутень, що він пошкодив щось Сніжані Єгоровій в цьому, в мозку.
Mm. У мене не було такої версії.
Надто глибоко проникав. У мене була така версія.
А.
Я маю на увазі в нашому спільному е- дискурсі.
Угу.
От. Хто пошкодив Чичеріні, я навіть не знаю. Напевно, все-таки якийсь чорний. Ну, в сенсі, я не про людей, я про речовини.
Погоджусь. Давайте далі, що там.
Послушай, ты в каком-то интервью сказала, что э, Донбасс — это сердце России. Сейчас по-прежнему там? И почему?
А ты знаешь, почему сердце, Донбасс — сердце России? Что это такой плакат какой-то старинный есть.
Да, советский.
Оттуда типа идет уголь во все стороны, и вот это сердце. Но сейчас я думаю, что это как-то больше в духовном плане сердце России, что именно туда пришли э, в четырнадцатом году те русские, которые, ну, свет нации, так сказать. Они пришли тогда туда, и, и те люди, которые там восстали, ведь они же тоже, Донбасс же тоже мог, ну, точно так же себя повести, как повела себя вся остальная Украина. Почему-то именно там вот это произошло, понимаешь? Этот вот... Причем там же, ну, Донбасс, он такой, там столько же наций туда, когда в девятнадцатом веке, когда туда стекались, там и все, и греки, и немцы, и там, ну, такой замес, там такие русские, что ой-ой-ой. И именно они вот оказались, что ли, стержнем России, потому что вся остальная огромная Россия просто продолжала потреблять, отдыхать и отворачиваться от этого всего, в то время как там убивали русских детей, людей, женщин, стариков.
Ну, то, що вся Росія, те, що вся Росія продовжала потреблять, ми бачимо по твоєму їбалу, але, <laughs> але питання не в тому, каже, там і німці, і греки, такі русские, такі русские, какие.
Немцы, немцы или греки убивали? Угу. Такі от, такі от русські. А хто, а хто вбивав там, цікаво, хто вбивав там е, дітей, людей? Німці чи греки?
Я, я думаю, що, я думаю, що це ж пунічні війни.
Чи русські? Я, а я слухаю, знаєте, от, е, от колись, я вже неодноразово про це говорив, коли з'явився Парфьонов, багато хто намагався його наслідувати в розмові. А ви пам'ятаєте, ми дивились Бардаша минулого разу чи позаминулого разу, Чичеріна розмовляє так само, як і Бардаш, або Бардаш, як Чичеріна.
На, тобто обсажені чимось одним.
Вони базарять однаково. У них от, у них, от, от, да, оця от у них темка, от, от вони базарять.
Прононс цей наркоманський. Да, да, он це, да, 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 да.
І так от чуть-чуть раз, от, от, от обвисает, вот так вот уголки губ, вот так вот обвисают, обличчя, та он поїхала, там, ты понимаешь, такие греки, там такие греки, немцы, такие русские.
Ага, ага. І тут така слинка має виступати ще. Греки отакі. Та, та.
От, от, ну, типу, вони, вони реально розмовляють одно.
дванадцять подвигів Донбасу.
Так, це щось, це от щось, це, можливо, це хімія, а можливо, вони такі, типу, базарять однаково, знаєте, ну, тому що, можливо, вони созванюються, розмовляють, можливо, вона на нього впливає, чи він...
Та я не знаю, чи вони там зідзвонюються, чи ні, хоча я впевнений, що вони знайомі так чи інакше.
Так, звісно.
Адже коло оцих от зет-співаків таких нарваних, воно, ну, все одно, тобто формальне там є кількість певна людей.
Угу.
І, ну, я все одно. Бляха, у мене досі мучає питання, знаєте. Там же оці всі спекуляції, вона згадала там про вбитих дітей, оце там алея, алея ангелів в Донецьку.
Угу.
Я колись от ставив питання, чи зробили вони алею пі в Донецьку? Ну, просто, от, щоб була алея пі. Це знищені колаборанти, да, там сепари різні, от, росіяни.
Але я, я завжди чомусь, воно в голові прикладається алея Янголів в Донецьку, це алея, а, но я ангелов в Донецьке.
Ну, виходить, так.
Угу.
Та.
Ну, просто, що, просто, угу.
Та, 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 та. От, ну, ну, а, а потім я зрозумів, що зараз весь Донецьк і вся Донецька область окупована, принаймні, на превеликий е, жаль, е, там і на нашій частині підконтрольній е, все погано в Донецькій області, я говорю зараз про саме про окуповані. От, вони перетворилися на суцільну алею пів. Так? Тобто я це питання ставив тоді, коли ще не називали пі***ми, типу, росіян, це там десь на початку повномасштабки.
Угу.
От, тому, так. Я думаю, що треба написати е, такий славень, алея пі***ів його назвати.
Угу. Да?
Це був, була така група фінська «Курск».
Вони грали doom metal і співали російською мовою.
Угу.
У них був трек «Алея Сталіна» називався. Ну, це такий думняк такий. От я думаю, що треба зробити трек «Алея Пі». Треба Казанському запропонувати, він дуже любив цей трек свого часу.
Угу. Прикольно.
Угу.
Это правда, что э, в феврале двадцать второго года ты уже была на Донбассе и ждала наступления ВСУ, запасаясь продуктами?
Да, это правда, нас много там было. Мы заминировали мосты в Донецке, но на самом деле никто же не ждал, что вот так вот все будет.
Что мы сделали, прошу прощения?
Минировали мосты, например.
Ты тоже.
Ну, мои друзья военные.
Ты была при этом тоже.
Ну да, я знала. Вот, потому что, ну, я не минировала <laughs> сама, нет, конечно.
Знала или находилась?
Но я знала просто, ну, как, у меня друзей просто много военнослужащих. Вот. Ну, в общем, неважно. Мы ждали, что, как бы, укропы должны были напасть на Донецк.
Откуда информация эта была?
Но и была информация. Ну да, в общем, мы ждали, что, что будет штурм Донецка, что нас размотают. Мы были готовы абсолютно ко всему. Ну, все, у нас броники там. <laughs>
Ты понимала, что могла умереть?
Да, да, мы причем жили в, гости- в гостинице, что там вот эта вот стеклянная стена, что, ну, короче, никто бы нам не разрешил положить, короче, мешки с песком <laughs> вдоль стены, что можно просто от вторички погибнуть.
Во время штурма?
Ну, что стекла вылетят, и мы будем <laughs> проткнутые насквозь стекло. Не, ну, видишь, а, Путин всех спас. В целом, то, что вот объявил вот это все. И ввел войска.
Особливо Росію спас, бля.
Е, особливо мільйон зажмурених окупантів він спас, бля.
Та, та, перший мільйон.
Короче, да, це ж другий, до речі, другий мільйон вже йде, щоб ви розуміли.
Це, знаєте, перший мільйон. Да.
Значить, я покупаю дроны. Залужный попросил, у нас дроны, мы покупаем дроны. Залужный попросил? Да, Залужный. Вы знакомы с Залужным? Нет.
Е.
Це ж Гордон таку хуйню нес, і от таку саму хуйню. Мы минировали мосты. Вы минировали мосты? Ну да, мы минировали мосты. Вы прям минировали? Нет, ну не я, мои друзья. А, вы не минировали? Не, ну я не минировал.
Міні...
<laughs> І, і оце, це, отак от оченята бігають. Оче, укропы, укропы должны были, укропы должны были, укропы должны были, укропы должны, мы были, блядь, укропы, укропы должны были, блядь, укропы должны были наступать, і всіх би вбили.
Мінітірувала мости.
Всіх, всіх би вбили, блядь, всі, скляна стіна.
У них життя цікаве.
А що ж це такі друзі, блядь, воєнні і вся така хуйня, яким би не дозволили покласти мішки з піском в готелі, блядь.
Та це, блядь, якась, якась це, якась дікуха.
Ну, це, блядь, понятно. Це Мар'яна Безугла, нахуй.
До речі.
От вона, вот. Це Мар'яна Безугла в своєму піздеже, в такому пікіруючому.
Ні, але Мар'яна, але Мар'яна Безугла на чомусь бодрящому сидить, а не на такому.
Да.
Мар'яна Безугла – це Ну, це щось таке, е, е, цей же ж ем ді ем ей, може щось.
Ну, не знаю, ні, ну ем ді ем ей це занадто жирно, мені здається, для Мар'яни Безуглої. Я думаю, та ні, там какой-то, блядь, не знаю, мені здається, що там просто якісь колеса.
А що? Білоруський кокаїн.
Да, ну щось на кшталт такого.
Добре.
Витяжка зі сметани, блядь.
О-хо-хо-хо! Кислим борщем п'ятку.
Да, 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 щось на кшталт такого.
Ну, так, давай.
Ну давайте, що там далі, блядь.
У дві тисячі двадцятому році ти балотувалася у мери Києва. Ну, це був більше тоді по фану, звичайно, наскільки я тоді розумів.
Як?
По фану. Ну, це чи- чисто прикол же ж був більше.
Ні.
Тобто це було серйозно. З твоєї сторони, ти, ти прям в це вірила, що ти можеш стати мером Києва.
Так, я все. Так. Е, ну, з, з такими серйозними людьми конкурувати важко.
Так.
Але ти віриш в те, що ти можеш щось змінити і зробити щось добре. Але я дуже поважаю нашого мера, який зараз, і я вважаю, що давай просто пофантазуємо. Якщо б я зараз в цей період часу була б мером Києва, я б, можливо, не витримала би стільки, скільки може витримати чоловік.
Угу.
Тому те, що робить для нас Володимир е, Кличко... Ой, Віталій, боже, я таки знала, що я приплутаю.
Віталій. О, ну все.
Нічого, мені можна.
Угу.
Віталій, я перепрошую.
А ми це залишимо.
Я знаю.
Віталій Володимирович, а ми це залишимо, бачите?
Віталій.
Хто пам'ятає, Віталій Володимирович, а хто то і не пам'ятає.
До речі, мені на... Я таки знала, що я переплутаю.
Кому квартиру на Позняках дати, а кому то...
Коротше, до речі, нещодавно, коли ми нагороджували людей, і я виставила світлину в сторіс, люди написали, що ми дуже гарна пара, що ми дуже класно виглядаємо.
Угу. Угу. А він якраз холостяк.
А я холостячка.
Угу.
А хто це, б***?
А хто це, блядь?
Це Аліна Гросу.
Та ми хуй його знаємо, хто це, блядь. Ні, серйозно, Саня, прикол в тому, що ми ніхуя не знаємо, хто це.
Давайте про неї будемо говорити, як про Аліну Гросу.
Ні, то, то що, ні, то, що, то, що, то, що, то, що, блядь, їй подобається Віталій Кличко і вона холостячка, це я зрозумів, блядь. Це, я розумію, що їй, що їй, блядь, сімдесят, і вона любить вирощувати ці, блядь, е, ну, ці гортензії, да, блядь.
Гортензії?
Це все, це все зрозуміло, нахуй. Ну, а що, а чим вона, блядь? Я, чесно кажучи, востаннє, востаннє, я такий чорний пробор на, на пофарбованій, блядь, перегідролем голові бачив, ну, в десятому класі. У мене була подруга, блядь, Ксюха її звали, жила, значить, в сьомому будинку на вулиці Сімонова в Кривому Розі на першому східному, блядь. От. І Ксюха ще була моєю однофаміліцею, значить, Ксюха Петрова. І от вона і її подружку Наташа Колєснік, вони обидві фарбувались однаково, вони ходили в аптеку, купували в такі пигулки перегідролю чи гідроперіту, я так досі не пам'ятаю, не розумію, в чому різниця.
Ви ж уявляєте, що вони вже бабці, напевно, зараз.
Да, да, і вони фарбували волосся, і от воно було таким білим, і отакий чорний пі***ий чорний пробор, нахуй. Я такого, я ж кажу, я не бачив з дитинства такого, блядь. Оце от дякую за повернення в дитинство. Оцей чорний, от я просто дивився, і знаєте, це, оце, я по, я по цьому чорному пробору міг би пробігти в дитинство, блядь.
Я просто до того кажу, я не кажу, що там Але якщо, ну, теоретично, у них вже можуть бути онуки, правильно?
Да, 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 да.
Оцих дівчат, та онуки. І вони зараз оце от будуть сидіти і згадувати молодість.
Да, і оцю, от, оцю зачіску, да.
І цю зачіску. Я не знаю, хто ця е, жінка. І насправді, е, якби, знаєте, пане Володимире, я завжди, от коли займаюся там, там підбираючи гостей на інтерв'ю, я завжди думаю, що ці люди, ну, вони мають щось нести, якусь ідею, якісь сенси, якісь...
Маленькая Вера.
От колись був період, коли там я там міг по рофлу когось запросити, але вже багато років того не роблю. Ну, типу, я хочу, щоб кожне інтерв'ю залишало, ну, там, якби таку от поживу для подумати, для, скажімо так, можливо, навіть просто для якогось іншого, іншого кута зору там, або іншої оптики.
Угу. Угу.
І все. Я от не розумію, от, чим керуються ці люди, блін, які от запрошують отаких от. Я просто хочу зрозуміти. Ну, самоствердитись, окей, це як там, умовно кажучи, там і Антонюк, і Бобо було.
Ну це ж контент для хуйні.
А, да. Я просто не розумію, ну от серйозно, от нащо так засирати ноосферу? Хоча воно до ноосфери, напевно, не долітає.
До кого, блядь, у кого ви це питаєте? У чувака, який, блядь, в юбці свою жопу продавав спідниці, чи що, блядь? Ви ж не забувайте, що Влад Яма це ж носій, блядь, і це, це ж послідовник Гордона, нахуй.
А, а коли знайдеться, блядь, хоч один гість, який скаже, блядь, ну що ти, як ти можеш з мамою судитися? Ну, от, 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 от просто поставить питання. От Сергій Притула у нього був. І він питає там у Притули, скільки ти там заробляєш, скільки там то, які там типу гроші, і то йому так відповідає різко. От, я просто, напевно, Притула не в курсі цих от обставин всіх. Було б, насправді, було б дуже ахуєнно, якби він сказав йому, слухай, ну він же ж з Тернополя, там же ж, ну, все одно такий край патріархальний, типу традиційні цінності, маму треба любити, не те, що цей підпис.
Ага. Угу. Ну да, да, да.
От, і він би сказав, слухай, ну, як можна вирости таким от підписом, щоб судитися з мамою за гроші?
Ну да. Погоджусь.
І Сергій Притула, він би міг би це подати гарно, ну так, з артистизмом, мені здається, та, от з цією історією.
Угу. Да, да, да.
Треба буде йому написати.
У дві тисячі двадцятому році ти балотувалася у мери Києва. Ну, це був більше тоді по фану, звичайно, наскільки я. На чийому ти боці у конфлікті з Алхім з Мандзюк?
О! Я так і знала. Я так хотіла обійти цю тему, щоб ніхто не чіпав, але моє мовчання ти хочеш порушити. Ну, як тобі сказати? Мені е, дуже шкода, що люди намагаються, знаєш, іноді з, люб... з людей роблять рабів системи. І Аню в якомусь сенсі намагаються прогнути під цю систему, вона же несла свою індивідуальність. В неї є свої думки, вона їх намагається людям пояснити. Неправильно приймати чиюсь сторону, тому що можна зрозуміти і Мандзюк, яка живе в іншому своєму світі і сприйнятті, але я не скажу, що я приймаю чиюсь сторону. Мені дуже шкода, що на Аню зараз обрушилася оця хвиля негативу і публічного тиску. І, до речі, я хочу сказати, Аня, сподіваюсь, ти зараз мене розумієш більше. І мені дуже хочеться її скоріше зараз більше підтримати.
Прошарена. До речі, до речі, до речі, вибачте, е, до речі, е, Путін, е, до речі, розлучений.
А, дивіться.
Я теж.
А він не розлучений.
Путін розлучений, так, так, розлучений.
Да, розлучений? Ага. Цей, е, ну, я казав, да, про пробор, блядь. Я розумію, це, блядь, остання єдина ізвіліна, яка виступає. От.
Так, я хотів сказати, що дуже шкода, що він проходить не іззовні, а із середини.
Так, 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 так.
Оцей проділ. Такий чорний.
Я просто не хочу це зараз пояснювати очевидні речі і про алхім, і про, і про, і про все, і про все інше.
Система намагається прогнути.
Ну, система намагається прогнути нахуй, да.
Система намагається, а вона
Шапочка, шапочка з фольги, блядь. Не разговаривай біля свого телефона, нас прослушивают.
чи Алхім. А, ніфіга собі, вона бореться з системою, вона борчиня з системою.
Да, бореться. Да, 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 да.
Просто її хоче нахилити ця нацистська, націоналістична, українськомовна.
Да. Да. Блядь. Так. А вона просто намагається свою думку донести.
А вона, а вона просто намагається донести свою думку.
Да.
Вона просто хоче залишатися собою. Розумієте? Вона просто хоче бути собою. Вона просто хоче бути вільною людиною. Вона заслуговує на те, щоб бути вільною людиною.
Ну, а, до речі, її поставили на даху, оце от де вітер, воно все так роздмухує, виглядає вона, звісно, дуже, блядь, ну, за... кадр взагалі пізда. Я от дивлюся, думаю, чувак, який це виставляв, він її ненавидить. Він хотів, блядь, щоб вона виглядала якомога гірше. У нього, блядь, це пізда виходить. А з додатком оце з тим, що вона несе, блядь, з сенсовим навантаженням, ну це взагалі жопа. Ну давайте ще послухаємо, що там вона. Вже будемо добивати, блядь, цю історію.
Дивись, мені попадається дуже багато відео в Тіктоці, наприклад, інших блогерів, які не настільки на язику, як то кажуть, як Аня.
Угу.
І вони знімають на російській мові, під російські пісні, їх ніхто не чіпає. Чомусь, вибачте, будь ласка, Гордону все дозволено брати інтерв'ю російською мовою.
Гордон бере... Стоп. Гордон бере інтерв'ю російською мовою. Російська мова у нас не заборонена в Україні, але Гордон жодного разу е, більше було про публічне прослуховування музики.
Але ж Аню за мову теж чіпляли. І все одно і за те, що вона спілкується так само.
І е, там, якщо ми говоримо про Гордона, він не слухає російських артистів.
Добре, добре, якщо ми не... Ми цього не знаємо, може вдома і слухає.
Угу.
Ми не...
Я говорю про публічне прослуховування.
Ми можемо... Добре, публічно, можливо, він не слухає.
А, щойно, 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 друзі, ми побачили, блядь, як, е, значить, оцей от, е, це, от, це гей-порно пі*** смокче у пі***а, от лисий пі***, блядь, смокче у лисого пі***а. Щойно ви побачили, як цей, блядь, Влад Дьомін чи Слава Яма, блядь, просто проковтнув на, блядь. Причому це перший випадок, перший випадок, коли він смоктав не хуй, а жопу, блядь. Слава Дьомін відсмоктав Гордону жопу, блядь. Це просто, це просто, це просто, ну от, сука, це прям, блядь, це прям те, що, це те, що потрібно. Блядь. Ми знали, що ти підарас. Ми знали, що ти підарас і хуйсос. Ми це знали. Дякуємо, що доводиш це кожного е- разу. Молодець. Мені, знаєте, от я тут в дивній ситуації, я не можу цю тьолку роз'їбати. Ну вона несе реально ахінею, але мені, щоб для неї, до неї була емоція, вона повинна бути хоч кимось, бо, блядь, вона для мене ніхто. Я реально на неї дивлюсь, і окрім губ, блядь, ну, реально зґвалтованих, блядь, косметологом, і, блядь, от цього чорного пробору, і оцей підатні отут, от, яка отак на вітру хуярить, я нічого не бачу, блядь.
Та бо з нею. Володимир, відпустіть це. У мене виникла інша думка.
Яка?
Знаєте, що об'єднує Гордона і Славу Дьоміна, цього Влада Яму? Вони однаково не готові на вчинок заради своїх мам.
Mm.
Дивись, я просто, мене в школі теж цькували, теж вчителі, тому що в мене була п'ятдесят шоста школа у Львові, вона була супермодна, мене хотіли ще звідти е, погнати з третього класу, тому що я погано вчився і псував, наче е, авторитет цієї школи.
А таку... Угу. Так. Так. Угу. Угу.
Моя мама, які в нас не були потім погані стосунки, але моя мама відстоювала мене до останнього. Вона пішла до директора і сказала: не дай Боже, ви будете цькувати мою дитину, я подам на вас в суд. Я на... Вона працювала в управлінні внутрішніх справ, вона сказала, я приведу сюди всіх, кого можна буде.
Угу. А, ну бачите, а моя мама на той момент працювала бухгалтером.
І я теж.
Це зараз вона стала адвокатом дуже крутим.
Угу.
І зараз моя мама, ну, якщо б на той період часу, вона б, може, можливо, так само зробила, як твоя.
Я не говорю про, я не говорю про статус е, батьків, а я говорю про те, що е, е, я вважаю, що батьки мають відстоювати своїх дітей.
Б***ь, яка ж хуйня, є.
Перше, ви... виявляється, по-перше, що, блядь, мама не така вже і погана, по-друге, виявляється, що піздила його не тільки мама, а ще й в школі, блядь.
Та взагалі.
Так воно до хуя, блядь, пояснює. У мене таке е, відчуття, що коли там він зустрінеться з вами, він так підійде, такий сміється, скаже: ти знаєш, хто я? Ти мене впізнаєш? І попросить вас його обіцяти. Ну от просто, ну чувак просто, він е, з народження живе, блядь, в приниженні, це його світ.
Так насправді така, ну, типу, стандартна насправді вада от саме міленіалів. Я знову ж таки не все покоління, там чимало прекрасних людей і абсолютно більше.
Мама піздила, вчителі знущались.
Але от саме в цьому поколінні, саме в цьому поколінні, от якраз, знаєте, які вперше хапанули у цієї от щирості, що можна бути щирими в такому плані.
Угу.
Ну, тому що нас же вчили, типу, що сім'ї там не треба виносити. Ну, цю всю історію. Ну, мені було б соромно, якби у мене навіть такі були історії, а у мене їх, на щастя, не було. Мені б, ну, у всіх були проблеми з батьками в, там, в, в юнацтві, та, там, в дитинстві, ну, в такому плані.
Ну, ваша мама, давайте, Сергій, не дозволяла собі таких, е, такої хуйні, як захищати вас в школі. Розумієте? Це просто мама ходила в школу і захищала, блядь, вас. Блядь.
Е, я захищав себе сам завжди.
Оце от, ну, сука, як це пережити? Мама пила б вас вдома, а потім ходила в школу і захищала. І, блядь, дитина просто не може, сука, зрозуміти, як жити, блядь.
Е, от, я просто до того, що, ну, дійсно, оце от така от щирість, і вона така, насправді, ну, не справжня, вона така трохи гомункульна, я б сказав би, ця щирість. І він намагається викликати до себе постійно жаль. Він розповідає, яке у нього важке дитинство було, як у нього було.
Угу.
Тобто у нього мама працювала там якимось, ну, типу, таким нормальним мусором, да?
Мусором.
От, що могла заборонити директору школи вигнати.
Угу.
Він вчився в блатній школі, як ми вже дізналися.
Угу.
Е,
А мама мусор в Львові там десь в управі, в головній, я так розумію, там все є, блядь, це за...
в оправі, так, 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 так. І у нього було важке дитинство, ви уявляєте?
Угу.
А потім, і перше, що він зробив, коли він почав жити сам, він кинув маму.
Єбать ти долбоєб, блядь, і під***ц. Дякую, все, до побачення.